У Івана 3,16 сказано, що так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий не загинув, але мав вічне життя. 1 Петра 2,24 сказано, що Він підняв твої гріхи на дерево, щоб ми, ізбавившись від гріхів, жили для правди, і ранами Його ми зцілились. І зараз я хочу помолитися за тебе, щоб Бог тебе благословив. Якщо в тебе є трудності і болі, проблеми, положи руку свою на себе, а я помолюся за тебе, і будемо очікувати милості і благодаті від нашого Господа Ісуса Христа. Ібо Він дуже-дуже сильно тебе любить, і Він бажає тобі допомогти. Папа, я молюсь в ім'я Ісуса Христа, щоб та людина, яка зараз мене дивиться, вона отримала благовременну допомогу від Тебе, Папа. Благослови по багатству свого Господа Ісуса Христа во славі. Благослови в духі, в душе і в тілі. І я також молюсь в ім'я Ісуса Христа, щоб прямо зараз всяка боль покинула во ім'я Ісуса Христа. Всякі немощі і болезні покинули во ім'я Ісуса Христа. Отець, я проголошую зцілення від макушки голови до підошви ноги во ім'я Ісуса Христа. Амінь.